Доброго дня, доброго ранку, доброго вечора всім. Блін, не виспався страшно. У мене звільнилася одна кімната, запропонував другому, другу, що може до мене переселитися, але він то зробив, скажімо так, щоб було йому зручно. Вирішив зранку переселятися, а то, що мені вийшло спати чотири години, то, як то кажуть, треба допомогти. Ну, менше так, е, з тим маємо, що маємо, зараз не про те. Е, що я саме хотів сказати? Хотів розповісти одну відповідь і... і... навіть не відповідь, ну то, скажімо так, історію з власного життя. Е, що саме було? Коли я ще вчився в школі, у старших класах, ми ходили на виробничий комбінат. Що це таке? Ну, хто знає, то знає, хто зі мною вчився в школі, ті, що пізніше. Це можливість під час навчання в школі здобути ще додаткову професію. Там були водії, електрики, токарі, наскільки я знаю, зараз вже є оператори комп'ютерного набору, продавці, не знаю, швеї були, не були, або хто, які є професії, забув, можете написати в коментарях, бо справді час пройшов, навіть не пам'ятаю, які там ще були професії. Е- що саме було? До чого і взагалі, чому я розказую цю історію? Е, Нас в школі годували безкоштовно, і на цьому виробничому комбінаті також годували безкоштовно, тому що тоді ще була та як Чорнобильська зона, ми їздили відпочивати безкоштовно, такі були в нас хороші часи. І, скажімо так, це був спеціально виділений день серед тижня, коли ми йшли на цей виробничий комбінат, де ми здобували додаткову професію, і при отриманні дипломів у школі ми, хто там був водії, отримували водійські права, але там, наскільки я пам'ятаю, не помиляюся, можете поправити в коментарях, що ми не могли зразу їздити, а там якось мав виповнитися певний вік. Вже забув, як то було. Е, і що саме, до чого саме веду? Якраз цей день, коли ми йшли в, е, на комбінат, нам в школі тоді, ну як, не тільки нам, а взагалі всім класам, там, починаючи від низу до одинадцятого, давали піцу. В меню була піца, тільки той день. Я от забув теж, хто пам'ятає, можете написати. Це був, походу, одинадцятий клас, я був дві тисячі другий рік випуску. Це, вроді би, якщо я не помиляюсь, це була середа. Якщо це не так, можете мене виправити. Нам давали піцу, а ми йшли на комбінат. І тут получалася така дилема. Ми йшли на комбінат, в школі давали піцу, оскільки нам в школі не було, ми в школі піци не їли, і на комбінаті їм її теж нам не давали. А нас, вибачте, було е- чотири класи випускних А Б В Г, по, в середньому по тридцять чоловік, там було тридцять один, тридцять два, ну там у нас потужні по кількості були класи, досить такі великі. Це не то, що зараз у місті навчаються, там два класи в них до двадцяти чи скільки, ну, може вже зараз трошки більше, навіть точно не знаю. Ну, мало зараз дітей, це не то, що колись було. Е, і що саме? Піци нема. А я ж не така людина, що я буду мовчати і це. Я довго не думаючи, йду на кухню. Ну і питаюся там в поварів, так і так, кажу, слухайте, цього дня дають нам піцу, у нас в школі немає, де та піца? Ну, мені, як то кажуть, так мене тихенько-тихенько, вам її мають давати на комбінаті. Ну, ж Андрій не з тих, він йде на комбінат і питається там в поварів. Е, доброго дня, так і так. Нам мені сказали в школі, що піцу нам би мали давати тут, тому що ми в цей день не знаходимося в школі, вони не мають нам дати змоги. А там взагалі там нам порції давали набагато, хто пам'ятає з хлопців, можете підтвердити, і дівчат нам давали там набагато більше порції, не знаю чому, ну там, мені здається, що на комбінаті якось більші порції, більше там кормили. Ну, а якщо я помиляюся, можете так само написати в коментарях. І мені в відповідь сказали, що ні, хлопці, та нам не шкода, але така ситуація, що ні. Каже, можете звернутися в школі, то вам в школі мають давати. Ну, як то кажуть, я вже не йду стукати ще раз ті двері. <laughs> Я йду напряму, в нас ще тоді була директриса, йду до директриси. Розказую їй ситуацію, що кажу, так і так, середа, ми йдемо на комбінат, всім дають піцу, де наша піца? Як ви думаєте, чи, чи, чим закінчилась історія? Не пам'ятаю, чи через тиждень, чи через два. Нам зовсім інший день тижня, чи це був наступний день, чи це був день перед тим, я теж не пам'ятаю, можете мене поправити, написати в коментарях. Е, нам почали давати піцу. Суто нам, ті, що були в комбінаті і недоотримали в той день. Ми скажемо, як можна змінити ситуацію, коли щось сказати, а не мовчати, і не думати е, над тим, над чим от деякі люди от зациклені, через що бояться і так далі, а що скажуть люди, а що скажуть інші, а як? І ось так. Ну, на завершення хочу сказати, досить вийшла така немаленька, не коротенька історія. Ставлю перед собою завдання якось це все зорганізувати в пісню. Ну, це буде не скоро, не знаю, тиждень, два, може три, бо всі думають, що я маюсь маячнею і так далі. Я ос- ос- особливо багато часу я на це не приділяю. Тобто, в мене щось зароджується в голові, я собі можу продиктувати на телефон, ще що, ще щось, поназбирую. Потім, якщо десь вже чи, чи лягаю спати, чи просинаюся собі тих пару хвилин, що поваляюся в ліжку, чи, чи як, чи перед сном, то поформатую, так що не думайте, що, як то кажуть, мені нема чим зайнятися і я маюся всякими дурницями. Мені це подобається, я це роблю, я це буду робити. Кому не подобається, і можете просто так написати, є там така штука, відписатися, або тако просто тупо пролистувати. А я що робив, то я буду робити. Мені це подобається, це мій власний вибір.